Хрещення Господа Ісуса Христа. Вода, як знак очищення і життя, зустрічається в історії майже всіх релігій. Тому вона часто з'являється в книгах Старого Заповіту, в подіях, які вважатимуться передвісниками хрещення Духу, таких як потоп або перехід через Червоне море. Пророки пророкували злиття води, що очищає від гріха. Єзекіїль, з іншого боку, пов'язує цей факт з майбутнім, наприкінці часів, омивання Духом Божим. Після періоду полону ізраїльтян практика очищення настільки поширилася, що була формалізована до крайності. Ісус критикує таке ставлення як таке, що не здійснює внутрішньої переміни серця, а є лише ритуальним поверхневим обмиванням. Проривом у досвіді релігійного ритуалу старозавітного народу було хрещення Іоанна, яке було одноразовим хрещенням, що здійснювалося для відпущення гріхів і для переміни, перетворення життя. Це була лише підготовка, як і вся місія Іоанна, до прийняття Духом віри обіцяного Месії Господнього. Саме Він, коли прийде, здійснить хрещення Духом Святим і вогнем, що спричинить досконале очищення і дасть початок новому життю. Іоанн не тільки готував людей до приходу Сина Божого, він усім своїм життям вказував на Божий план, який виконувався, а коли настала повнота часу, показав Ісуса, на якому спочив Дух Господній і в якому є уподобання Отця. Ісус, приходячи до Іоанна, щоб прийняти хрещення, покаяння, повністю підкоряється волі Отця. Він смиренно спускається серед грішників, незважаючи на те, що в усьому подібний до нас, крім гріха. Іоанн вказує на Ісуса як на Божого Агнця, який взяв на себе гріхи цього світу. Це хрещення там в Йордані, колись мені довелось бути там, в цьому місці, де згідно традиції прийняв хрещення Ісус Христос, дуже вузенька річка Йордан, подібно до тих, що тут в Харкові, досить неширока, з іншої сторони вже Йорданія, там була така, стояла з тієї сторони православна церква, з цієї сторони так оборудовані спеціальні такі дерев'яні сходи для того, щоб заходити в цю воду, У нас було декілька священників і велика група парафіян, прочан. Всі зодягнулись такі білі, довгі такі рубахи, заходили в цю воду, це був кінець листопада, вже було досить прохолодно. І якби єпископ Ян читав оновлення обітниць хрещення. Це було дуже урочисте. Як сказав один мій знайомий священник, який теж там був, що це було таке Євангеліє в 3D. Відчути якби себе, що відчував, порівняти, представити, уявити собі, що відчував Ісус Христос тоді там, на березі Йордану. Усе публічне життя Ісуса відбувалося між цими двома хрещеннями. Хрещенням друге – це хрещення кров'ю там, на вершині Голгофи, де Ісус прийняв смерть. Про це чудовим чином свідчить учень Йоанна Хрестителя, пізніше улюблений учень Христа, апостол і євангеліст Йоанн, коли скаже, що з пробитого боку Ісуса витекла кров і вода. Підтвердженням цього свідчення буде викладено в першому посланні Йоанна слова про те, що дух, вода і кров разом утворюють глибоку єдність. Хрещення, яке Ісус прийняв від Йоанна, було увінчене дією Отця і злиттям Святого Духа, щоб проголосити Ісуса єдинородним Сином Божим. Це хрещення має привести Ісуса до Воскресіння. Його прославлена, воскресла людяність стане для нас духом, що оживляє. Воно таке ж провіщатиме зіслання Святого Духа на церкву, тобто спільноту людей, які через хрещення будуть занурені в таїнство життя, смерті і Воскресіння Ісуса Христа. Хрещення, прийняте в ім'я Ісуса, робить кожного хрещеного, кожного з нас, тісно пов'язаним з Ним і помазаним дарами Святого Духа. Саме Він, Дух істини, має нагадувати нам про все, що втілював собі Ісус, переконувати нас у гріху і нашій потребі Спасителеві, а також давати нам силу свідчити про віру аж до кінця світу. Хрещення в ім'я Ісуса – це дарування нам нового життя, яке веде нас до таємниці Воскресіння і життя вічного. Силою Святого Духа воно робить нас Божим храмом і призначає нас до спільної участі з Богом у небесній славі. Там і тоді вже немає ні юдея, ні язичника, ні раба, ні вільного, ні чоловіка, ні жінки, бо всі ми будемо одне в Христі Ісусі, так скаже апостол Павло, омиті Його кров'ю і помазані Святим Духом. Перед тим, як Ісус з'явився як Месія, першим з'явився Іван Хреститель. Це має значення для нас, тому що зануренню в християнство має передувати той покаянний вступ, який показував Йоанн. Духовний шлях до Бога починається з пустелі. Бог має особливу схильність починати з нічого, і коли Він вирішує сформувати з нами стосунки, Він починає з пропозиції очиститись. Ми не наближаємося до Бога інакше, як через певну порожнечу, духовну вбогість. Перше благословення – це благословення духової убогості. Тільки вбогі духом можуть бути щасливими, так само, як тільки порожня посудина наповнюється добрим вином. Цей перший крок до Бога відповідає в містиці шляху очищення, латинською мовою «via purgativa», яке, зрештою, є продовженням хрещення. Це крок до зречення себе таким, яким я був, до зречення старого життя і всього, що було з ним пов'язане. Часто це коштує нам втрати всього, що було поганим, але часом і того, що ми вважали добрим. Відразу після хрещення Христос пішов до пустелі, де провів 40 днів. Це перший крок до духовного розвитку в християнстві. Коли ти на деякий час відключаєшся від зовнішньої активності, активізується твоя внутрішня сутність. Бог Отець промовляє слова любові до свого Сина, а він стоїть на самому дні, роздягнений, смиренний, нічим не відрізняється від тих, хто стояв тоді на березі Йордану і чекав своєї черги, щоб прийняти хрещення. Для чого? Щоб ми могли бути адресатами тих слів, які Отець говорить про нього. Тільки для цього треба зійти до рівня правди про себе. Ісус зійде ще нижче, коли його піднімуть на хресті, і Він відчує, що Отець його покинув. Голос, який лунав над Йорданом прямо з небес, замовкне при розп'ятті. Так що розп'ятий зійде ще нижче, на рівень людського відчаю і самотності. І все це для того, щоб навіть найбільш спустошена людина побачила у своїй порожнечі, що вона більше не є самотньою, що з нею від цієї миті є Христос. Ісусове залишення заповнило своєю присутністю кожну людську порожнечу, навіть найбільш пригнічену і безнадійну, своєю присутністю.